Чекай, не можу. Виключи, будь ласка, я щось не можу. Мої рекомендації стрижок на кучеряве волосся. Довге волосся. Зазвичай мало об'єму, тому в такому випадку я додаю слої. Середнє волосся. На середньому волоссі можна поіграти з формами, додати чолку, яка теж буде підкреслювати ваш образ. На короткому волоссі я би рекомендував робити більш м'які форми, щоб не зробити об'єм занадто яскравим, який може вам не підходити. Але це все дуже індивідуально. Я знаю краще, як робити, тому приходьте до мене. Відновлення кучерявого волосся. Ми надаємо перевагу відновленню від мілкшейку. Така є лінія, як Integrity. Вона зволожує, відновлює вашу пористість. Яку пористість відновлює?
Що ти пизданув? Жесть. Відновлює, блядь.
Відновлює вашу пористість.
А видаляй ти не хочеш. А от таку хуйню якусь то ти записувати без проблем посидиш до першої ночі. Будеш монтувати.
Не записувати, монтувати. Давай.
Ти включив?
Так.
Відновлення кучерявого волосся. Тут, як і для прямого волосся, потрібна реконструкція, якщо воно дуже пошкоджено. Реконструкцію волосся ми проводимо від Integrity і також класна процедура миттєвого блиску. Вона абсолютно не змінює вашу структуру волосся, а наоборот покращує. Ваш локон після процедур відновлення стає більш пружнім локон і полегшує вашу укладку в домашніх умовах. Не це.
Я вже включила.
То що, розгладити кучеряве волосся, звичайно, що можна за допомогою утюжка, але з обов'язковим додаванням термозахистів. Вирівнювання кератином, ботоксом тощо ми не рекомендуємо через те, що він все-таки має негативний вплив на вашу структуру волосся, та як воно не йде природнім способом, а змінює вашу структуру волосся. Після чого ви знову приходите до нас на реконструкцію волосся, ми його відновлюємо, стрижемо, і ви тоді ходите щасливі. Що б хотілося сказати на завершення цього відео. Вашим волоссям має займатися ваш майстер-перукар. Не пробуйте його в домашніх умовах без знань щось лікувати, робити, підстригати, фарбувати, щоб потім майстри не мали клопотів це все виправляти. Тому завжди ми до ваших послуг.
От бо лікар лікує.
<laughs> Бо лікар лікує.
Міліціонер міліціонує.
Міліціонує, суддя судить.
Судує.
Судує.
А ви приходьте до спеціалістів. Що таке?
А телефон телефонує.
А, окей.
Дуже виходить нормально.
Все.
Кажи, Михайло. Підписуйтесь, лайк.
Підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб, ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб вам прийшло повістки.
Який Інстаграм, Ютуб?
Дуже вас любимо. Пишіть.
Та куди пишіть? В коментарі пишіть.
Коментарі пишіть. Вот.
<laughs>